Привіт! Мене звуть Марія і я радо вітаю вас на каналі В'яжемо, розкажемо. Це канал створений двома подругами Аліною і мною, на якому Аліна вчить мене в'язати. Але не сьогодні. Сьогодні ви будете в'язати разом зі мною з пряжі маршмелоу. Інших деталей я не пам'ятаю, навіть якщо почну шукати на своїй електронній пошті, тому що я його придбала 5 років тому. На дворі 2025 рік я його придбала, точніше їх, я купила два мотки маршмелоу у 2020 році. Пройшло 5 років часів пандемії. Це не є відкриттям, напевне, для багатьох людей. Та й для мене не відкриття. Я пам'ятала, який зараз рік, але пройшло цілих 5 років. І ще зрозуміла, наскільки все ж таки 20-й рік був прекрасний. Не без своїх особливостей, не без свого смутку насправді, бо не все було настільки щасливим. Але порівняно з тим, що відбувається зараз, краще вже коронавірус. <laughs> Так, повертаємось до теми нашого відео. Отже, я маю моток пряжі маршмелоу, такого гарного, це навіть не бордовий і не бургунді, це більше фіолетовий такий колір. Так, у мене є проблема <laughs> з розумінням кольорів. Так, це фіолетовий колір. Я спершу хотіла зробити килимки. І зрозуміла, що я не зроблю килимочки, тому що вони будуть надто маленькі, як на той розмір, який я б хотіла. Навіть якщо я <laughs> заберу від мами ще чорну маршмелоу, все одно мені не вистачить. Тому я вирішила зв'язати сумку. Так, дуже банально. Я вже бачила не одну сумку за ці роки з маршмелоу, але її не було в мене. І, гадаю, її немає у вас, раз ви зайшли на це відео. Тому гайда в'язати разом. Привіт ще раз. Так, ця сумка обіцяє бути найшвидшою у виконанні за наше життя. Так, першим ділом, що ми робимо? Нам потрібно оце обрізати. Трішечки виймаємо тканину, обрізаємо вміст, наповнення. Так, тільки обережно без саму тканину. Можливо, я трішки навіть і забагато обрізала, але це не так страшно. Так, мало не забула. Нам, окрім цієї пряжі маршмеллоу, будуть потрібні ще ножиці. Краще брати кравецькі, тому що пряжа доволі щільна, вона не є тендітною, для неї ось такі не підійдуть. Принаймні, буде дуже складно і Для чого це робити? Якщо у вас немає інших ножиць, питань немає. Просто ці ножички будуть страждати. Так. І будуть потрібні голки, голка, точніше одна, і нитка. Це найбільш схожа нитка, подібна кольором, яка в мене була. Якщо так проставити одну ниточку, взагалі ідеально. Так, це нам буде потрібно, аби обробити початок та кінець, аби їх зшити. У випадку, як з Alize Puffy Fine, не вийде просто зробити гарненькі вузлики, обрізати і сховати, тому що, гадаю, ви самі розумієте, це доволі об'ємна пряжа, об'ємна нитка, яку просто так не сховаєш. Так, приступаємо. Я пропоную всунути ось цю тканину всередину ось таким чином. Воно буде менш естетично, але більш надійно, тому що, як бачите, ось ці от ниточки, вони не дуже міцно тримаються і потім можуть нам вилізати, що явно не на руку, що нам точно не сподобається. Може, не так глибоко, але в мене тут дірочка є. Я, напевне, обріжу ще собі. Ой, треба було відразу дивитися, є чи нема дірочки. Не, бачите, прогледіла. Прогледіла. Тоді я ось так можу. Відрізаю, і серце крається насправді. Але що вже зробиш? Ось так. Є. Виймаємо. І, напевне, ось от по цю дірочку я і відріжу. Якщо у вас немає дірочки, вам не потрібно аж настільки сильно відрізати. Гадаю, ви розумієте це. Це от я щасливиця. Ну, от не побачила. Буває. Добре, що це на початку, а не десь посередині. Треба буде, до речі, уважно в'язати, чи немає цих дірочок. Ось так. Якомога акуратніше, щоб воно було рівномірненько. Ось так, ось так, ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так. Опа. Є. І ось це ми починаємо зараз з вами зв'язувати. Можна в кілька способів, але це не настільки суттєво насправді, як ви це будете робити.
І готова до роботи. Так, з'єднали, воно добре тримається, я потім з цим вузликом щось зроблю. І так, до речі, поки ми не почали в'язати, я багато говоритиму, я вас задовбу, напевне. Хоча ні, я буду сподіватися, надіятися і старатися. Є кілька способів в'язання сумок з маршмеллоу. Зараз я вам покажу один з них. Якщо вам цікавий інший спосіб, напишіть в коментарях, і я спробую зробити другу частину якнайшвидше. Гадаю, що в мене залишиться ще пряжа, і я її зроблю для вас. Хоча навіть якщо ви не напишете, я все одно зроблю, <laughs> мені цікаво. Так, тут треба зробити перший вузлик. І трішечки затягнути. Напевне, от сюди ми підзатягнемо. Ось так. Якомога щільніше. Оцей ми затягнемо вузол. Тут треба буде повернути, щоб воно було акуратніше. Потім будемо ми або приховувати, або вшивати. Краще ось так залишити, щоб, якщо вам захочеться його сховати повністю от туди, щоб не було надто розпущено. Ось так. Затужили максимально, щоб потім можна було трішечки послаблюючи, ховаючи, не страждала сама структура сумки. І от беремо, наприклад, такий вузлик. Мене влаштовує петля по розмірах. І робимо наступну петля в петлю. Але, будь ласка, дивіться тут дуже уважно, щоб не перекручувалась нитка і щоб петлі були одного розміру. Це дуже важливо, щоб потім у нас була гарна сумка. Так, петля в петлю. Це у нас іде третя петля. Так, акуратненько. Четверта петля. Так, в мене ця третя трішечки менша виглядає. Так. І от тут. Це не так катастрофічно насправді, але краще. Прагнучи до ідеалу, робимо добре. Так. Ще ось так. Можливо, треба було трішки більшим робити, але я хочу доволі щільненьку сумку, аби не робити підкладку. Ви в процесі, або вже коли доробите, собі вирішите, чи ви хочете робити її більш повсякденною, і чи у вас є взагалі дрібні речі, які можуть випасти, і чи хочете робити підкладку. Ось так. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так. Я обираю 6 петель, я не хочу робити надто велику сумку.
Можна робити 7 і 8, але кому як зручно. Так, трішечки її розслабили, бо я, напевне, затужую. Це боячись, я затужую. Трішечки розпускаємо. І що ми робимо? Правильно, за способом, яким робили пінетки, просуваємо петельки. Має таке вийти, навіть не сонечко, не знаю, як це назвати, квіточка така дивної форми, але так. Тут у нас петля є, але все одно от сюди. Тут має бути дві петлі точно. Я щось собі задумалась. Але ми поставимо її з цього боку, аби ниточка нам не робила неправильної послуги. Теж тут важливо, щоб петлі були одного розміру. Ось так. Ну, так, як бачите, я трішечки затугу зробила, але це в процесі не буде нам заважати. Зате менше ймовірність, що дрібні детальки випадуть. Ось так. Бачите, у нас є. Ця трішечки завелика, але вона зменшиться, коли я іншу зроблю петлю. Ку-ку, це Марічка з монтажу. Ви, напевне, тільки на початку роботи над цією сумкою. Спойлер, ось вона така вийде. Я вас перериваю, це неочікувано, і я вас розумію. Вибачте, щиро перепрошую, але я хотіла впевнитись, що ви справді почуєте те, що я вам зараз скажу. У мене скоро день народження, і я дуже-дуже-дуже-дуже прошу вас долучитися до збору, який я організувала для наших військових з нагоди свого 30-ліття. Будь ласка, вподобайку поставте, реакцію на сторіс, коментар з кількох слів буде неймовірно, а репост, боже, я вас буду <laughs> згадувати дуже приємними словами, якщо ви зробите цей репост. А якщо ви задонатите, боже, хоча б одну гривню, хоча б одну гривню — це вже прекрасно, адже гривня більше, ніж нуль, гривня — це вже важливо, це вже добре. А якщо ви зможете задонатити від 30 гривень, то приймете участь у розіграші, в тому числі цієї сумки. Будь ласка, долучіться у будь-який прийнятний для вас спосіб. Дякую за увагу, а тепер доробляйте сумку, доробляйте. Зараз ми робимо наступне. Нам треба почати в'язати, обертати нитку і в'язати з іншого боку. Так, Ось так. Дивимось, щоб петлі були рівномірні, хоча б в одному ряду одинакового розміру. Це хоча б так, <laughs> бачите, планка понижується. Так, я таки трішечки затужила, але так у мене буде більш плавний низ сумки. Так, треба буде ось тут просунути. Невідомо, як я собі вийняла нитку, але не до кінця зручно. Ось так, в принципі, ось це ми робимо до самого верху, до кінця сумки. Ось таким от чином пров'язуємо петлю в петлю. Щось подібне, як ми робимо з Alize Puffy. Ось так. Це виходить у мене доволі структурована сумка, міцна, тому що я люблю більш щільну. Я мала би з самого початку вам пояснити, що якщо ви хочете більш легеньку, розслаблену, м'якеньку сумку, то варто легше робити, бо, як ви могли побачити, мені інколи бувало складнувато виймати, підтужувати.
І я не уточнила, що я саме так хочу. Я хочу структуровану, ось таку от виворотню, грубо кажучи, сумку. Це справді виворотня. Здебільшого такі сумки на майстер-класах роблять от такими лицьовими петлями. Теоретично ми можемо спробувати вивернути, і в нас буде звичайна, доволі популярна сумка. Гарна, мені дуже подобається. Власне, через такі сумки я і вирішила спробувати, мене зацікавило. Але от подібний формат мені видається більш цікавим для мене, виключно для мене. Гаразд, спробуємо. Якщо зіпсую собі роботу, то зіпсую собі роботу, але не мало б. Виправити не так уже й важко. Пудум, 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 пудум. Крехчу, крехчу. Ну а що? Опа. Бачите, може бути як двостороння сумка. Єдине, що цей початок тоді буде дуже неакуратно виглядати. Бо і це буде назовню, а не всередину. Тому мені ось так в цьому виконанні оцей варіант не дуже подобається, хоча доволі непогано. Тут виглядає цілком пристойно, підправити кілька петелечок і буде гарно. Ось тут трішечки не дуже, як ви можете помітити, це не найкращий початок, плюс оця наша початкова петля тут. Тому я для себе буду носити першочерговим варіантом, точніше, як для себе. Я, напевне, вже вставила для вас прохання підтримати збір мій 30 до 30. Мені буде скоро 30 років. Я повірила в себе. Напевне, це вже говорила, що я... Так, бо це я мала вставляти на монтажі. Я повірила в себе як ніколи і вирішила організувати збір на таку велику суму. Раніше це були менші збори, ну або ж для брата, але тоді я збирала не одна і була більш певна. А тут насмілилась зібрати в честь свого дня народження 30 тисяч для наших військових. Я буду неймовірно вдячна вам щиро, якщо ви долучитесь своєю увагою, хоча б репостом, коментарем, вогником на сторіс. А якщо гривною, то взагалі подаруйте мені 30 гривень на день народження, і я буду вам неймовірно вдячна вам, дарувати вам проміння вдячності, тепла і сонця. Ну, я розумію, що зараз дуже багато зборів, дуже мало грошей людей. Так, але що нам ще залишається робити? Помиральна яма, як то кажуть, не вихід, тому треба якось виходити інакше з цієї ситуації. Так, підправляю те, що я вивертала, було інакше. Тобто, ви зрозуміли, вона могла бути більша, об'ємніша, з меншою кількістю петель, якби я робила більш вільно і лицьовими, а не вивертніми петлями.
Але мені подобається така структурована сумка. А, до чого ж я ж це говорила? Я ж її розіграю. Це буде розіграш, не просто 30 тисяч збираю, а й буду робити подаруночки. Одним з таких подаруночків буде ось ця прекрасна сумка, яку ми зараз з вами дов'яжемо. І так, наступним етапом закриття петель. Можна робити їх кількома способами. Можна робити, як ми закриваємо покривало, або якісь інші вироби типу косичкою, петля в петлю, точніше, цією ниткою з'єднувати петлі. Але мені воно не дуже подобається, воно трішечки вибивається з загальної картини. Тому тут я пропоную просто оцю нитку просилювати у кожну з петель. У мене залишилось доволі багато нитки. Я зараз не буду відрізати, бо хочу зробити трішки довший ремінець, поясок, щоб точно людині, яка виграє, було комфортно. Захоче людина зменшить. Або можна зробити маленьку ось таку ручку, до речі, і я просто прив'яжу ланцюжок, якщо знайду тут найближчим часом. В будь-якому разі спочатку варто пронизати. І ось так беремо. Я це роблю ззовні, тому що ось це моя лицьова сторона буде. Якщо ви робите звичайним способом, оцими лицьовими петлями, цими косичками, то краще робити, напевне, з внутрішньої сторони. У мене тут залишилось на вигляд десь за 3 метри, і ми за цих 3 метрів будемо робити пояс. Теж пояс буде доволі щільний, як ви могли здогадатися. Ось так, опа. Так.
Не відриваючи, не розриваючи. Я ще просто придивляюся, чи достатньо воно добре, чи рівномірно. Бо все ж таки це буде не просто мені, це буде людині, яка виграє завдяки своєму донату. Я до цього серйозно ставлюсь, якби ви могли б дивуватися, але я до цього ставлюсь серйозно. Так, плюс-мінус, воно виглядає пристойно, я ще потім в кінці рівномірно розподілю. І тепер робимо поясок. Завертаємо сюди за вільну петлю і таким же способом пров'язуємо петлі. Пров'язувати можна кількома зараз способами. Я ж легенько покажу перший. Тобто ось це буде лицьовий. Через те, що в мене виворотніми петлями сама сумка, я роблю і пояс. Також виворотніми петлями оцією косичкою лицьовими донизу. Ви ж, якщо хочете, щоб воно було ось так, то просто робіть навпаки. Це я намагалася якось поставити, аби петлі не хилило, не скручувало. І щоб вам це не було надто неприємно дивитись. Бо розумію, що мої руки вже були буквально в камері телефону. Так. Гадаю, що ось цей варіант доволі оптимальний. Так, так.
Це знову Марічка з монтажу. Щиро перепрошую, та я трішечки вела вас в оману. Сумка, яку ви побачите в кінці на фото, трішечки відрізняється від тієї, яка зараз буде, через свою ручку. Вже завершивши знімати відео, я побачила, що ручка несиметрична, і я її переробила, зробивши трішечки міцнішою на початку та на кінці. На саму механіку роботи, на те, як їх треба в'язати, воно не вплинуло, але виглядом трішечки відрізняється. Фото попереднього варіанту і того, який я проробила, ставлю. Дякую вам ще раз.
Так, робимо з кінчиком те, що ми робили з початком. А саме обрізаємо І йдемо зшивати. Це не викидайте. Це, якщо у вас будуть в'язані звичайною ниткою, наприклад, бавовняною, якісь іграшки, то це можна на наповнення на серединку, щоб воно не вилізало. Хоча, якщо у вас є холофайбер, то для чого? Це я безвідходне виробництво. Ви могли б обрізати і швидше, робити коротшою і просто з'єднати, зашити з основою сумки. Воно все одно тримало, адже основне навантаження ось тут. Ви і так з'єднали. Але про всяк випадок, для більшої надійності я пров'яжу вниз. Так, я це з'єднала, воно розпушилося, і тут воно ще трішечки є, воно не зовсім пусте. Так, і ось це зараз акуратненько всередині. Вам не буде помітно, я ось тут всередині буду забирати за оцією якоюсь петлею, або тут, або тут, лицевою, щоб воно не було помітно тут. Бо якщо воно вийде, воно зіпсує малюнок. Тому тут уже <laughs> вам не буде інформативно, воно просто в кінці залишиться ось оцим кінчиком. Я його або вшию, або подивлюсь трішечки, як воно буде поводитись. Вам обов'язково напишу. Ось от по цій стінці прокрутила під петлю і зробила вузлик доволі міцний. Я трішечки її зараз ще буду мучити, плюс маю гарно сфотографувати. Оце все і подивлюся. Якщо вузлик розпуститься, я його ниточкою просто прошию. Це буде найкраще рішення, напевне. Найімовірніше так і зроблю.
Якщо ви робите для себе, можете не пришивати, бо вам, можливо, набридне сумка, ви захочете розпустити і зробити інший, наприклад, малюнок, чи захочете зробити іншу форму, або взагалі інший виріб. Всяке може бути. Тому ви собі можете не пришивати, воно все одно не впливає на міцність сумки, виключно на комфорт і відчуття тактильні. Зараз я тут не відчуваю, де той вузлик. О, намацала, бо я знаю де. І він намацується, але він не заважає. Поки так. Пишіть, як вам сумка, що ви про неї думаєте. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і, будь ласка, позаємодійте з моїм збором, зробіть мені приємно, зробіть мені подарунок на мої 30 років. Говорю як дитина, але як вже є. Всі ми в душі діти. Дякую, що були з нами, що повернулися, чекали і не забули про нас. Це справді цінно. Без жартів, без кокетства чи чогось ще такого. Саме тому ми повертаємось до вас. У нас є багато ідей, планів, щоб зробити. Не завжди обставини дозволяють це, але ми про вас не забули, ми знаємо, що ви є, ми цінуємо те, що ви досі з нами. І будемо неймовірно раді, якщо ви залишитесь і запропонуєте, що ви хотіли, аби ми зв'язали наступного разу. Будемо вам неймовірно вдячні. Па-па!